Цей тролейбус ще кілька років тому був у непридатному стані. Зношена електрика, зіпсований салон та корозія кузова. Після кількамісячної реставрації транспорт оновили. Тепер тролейбус виглядає як новий. У салоні встановили зручні сидіння, оновили підлогу та поручні, повністю змінили зовнішній вигляд. Результат вкладених коштів та зусиль того вартий. Тож тепер він готовий перевозити пасажирів комфортно та безпечно.
Він був зконструйований, можна так сказати, заново, тобто уся, усі несучі конструкції на дев'яносто відсотків були замінені, були замінені вся зовнішнє оздоблення, обшивка цього тролейбуса, повністю була замінена електрична частина, тобто проводка тролейбуса, уся оптика.
Це вже п'ятнадцятий тролейбус, який відновили, та дванадцятий з допомогою Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Нині на поточному ремонті перебуває ще один. До роботи були залучені учні Вищого професійного училища номер одинадцять, які вже традиційно долучаються.
Прикметно те, що це перший тролейбус, розфарбований в кольори хмельницького брендбуку і по тому типу, вже який ми замовляли нові тролейбуси в нашому проєкті з Європейським Союзом. Зараз на ремонті ще перебуває один тролейбус, теж його капітально ремонтуємо.
Відомо, що відреставрувати старі тролейбуси значно дешевше, аніж купувати нові. Тому одну частину ремонтують, а іншу купують із заводу. У тому випадку, якщо металобрухт неможливо відновити.
Почавши стратегію повного оновлення всього нашого тролейбусного парку, пішли двома шляхами. Перший шлях – це придбання нових тролейбусів, другий шлях – це капітальний ремонт тих тролейбусів, які не підлягали, здавалися відновленню і не підлягали будь-якому іншому ремонту. Вартість такого капітального ремонту приблизно шістсот тисяч гривень. Тобто це насправді в десятки разів, в десятки разів менше, ніж придбання нового.
Реставрація тролейбуса – ще один крок до оновлення міського транспорту. Комунальний транспорт зовсім скоро буде курсувати вулицями міста. Рогатого пускатимуть на заміну, тож його можна буде побачити у всіх мікрорайонах. Анна Паюк, Перший Подільський.